Тобто вони туди заселили 9 тисяч зараз росіян, будемо називати їх так, та?
Так, абсолютно вірно.
Зараз на підході ще, вони щось просто плутаються в цифрах, останнє, що я чула, двадцятка має ще приїхати туди.
Ну, да, це вірно. Лукашенко казав про 15, міністр оборони Білорусі казав про 9, Росії остання цифра була 20, а взагалі сама велика цифра, яка лунала на сьогоднішній день, була 120 тисяч. Вони хочуть зібрати угруповання десь до середини зими, то до Нового року. Сформувати отаке угруповання на території Білорусі. Для того, щоб реалізувати задум, первічний задум, який ще пропонував Герасимов на початку вторгнення, а саме це удар в напрямку Луцьк-Львів.
І що, Олеже, що ви думаєте, 120 тисяч?
Ну, я думаю, що так. Дивіться, на сьогоднішній день оці 20 тисяч, які прибули, плюс мобілізація, яку зараз Лукашенко збирається провести в сільської місцевості, там вони теж хочуть. Поки що він каже, що це для збору врожаю, але я думаю, що це буде реальна мобілізація. І справа у тому, що на таку велику кількість треба підготувати казарми на житловий фонд, побудувати чи наметові містечка, чи Лукашенко там виділяє промзони, будівлі в промзонах і на покинутих фермах. І це ж треба...
100, я тільки хотіла сказати, серед свиней поселить на фермах.
Ну так, а в Білорусі ж зима набагато суровіша, ніж в Україні. І треба їх підготувати, щоб люди там якось жили, якесь тепло було. От. А далі ми вже подивимося, ну, контракти на реконструкцію чи відновлення на залізниці, білоруській залізниці погрузочно-вантажних рамп і шляхів під'їзду до них заплановані, кінець контрактів заплановано на кінець листопада місяця поточного року. То так що я так думаю, що основна техніка і озброєння почнуть прибувати десь в другій половині листопаду.
Олег, скільки заходило з Білорусі?
А формування буде десь в грудні.
Скільки заходило з Білорусі 24 числа?
З Білорусі заходило десь приблизно до 40 тисяч. Там угруповання було з двох напрямків, вони заходили, і угруповання було десь близько 40 тисяч військовослужбовців.
Угу.
Угу. Тобто вони вирішили помножити на 3.
Ну, ви розумієте, що на сьогоднішній день я би, по-перше, ми поки що тільки початок, да, дійсно, тут Лукашенко не бреше, і що тільки почалося це угруповання. І, до речі, це угруповання буде 100% підпорядкування з Генерального штабу Російської Федерації. Чому? Тому що воно буде вже як сили безпеки союзної держави. Про це каже і Лукашенко, про це казав і Путін. От. І, до речі, тут ще одне є протиріччя. Лукашенко в Астані сказав, що угруповання повинно складатися десь, він сказав, 60-70 тисяч, це за основу він взяв Міністерство оборони Білорусі, а іще тисяч 20, він сказав, буде з Російської Федерації. Справа в тому, що якщо Росія туди дійсно прижене сотню тисяч своїх мобілізованих, то це буде фактично окупація Білорусі. Далі перебування у владі Лукашенка нікого не буде цікавити. З такою кількістю війська Путін зможе утримувати будь-яку ситуацію на території Білорусі і зможе зломити будь-який спротив, якщо такий ще з'явиться, з боку Збройних сил самої Білорусі.